Дмитро Герасименко – електрик із Лиману Донецької області. Коли місто захопили російські війська, не зміг виїхати та влаштувався у місцеву електромережу під керівництвом окупантів.
Никто не пострадал, он лишь пытался как-то обеспечить жизнедеятельность города Лиман.
Після повернення Лимана під контроль України Дмитра судили і визнали винним у колабораціонізмі, але апеляційний суд пом'якшив вирок.
Когда меня забрали, вот, отвезли в СИЗО, да, у меня осталась беременная жена дома, осталась сестра.
Цей випадок не єдиний, а правозахисники дедалі частіше критикують закони про колабораціонізм. У чому причина критики? Кого судять за колабораціонізм в Україні? Хто і навіщо пропонує змінити закон про колаборантів?
Але так, як зараз виглядає стаття е, Кримінального кодексу, ми фактично просто займаємося залякуванням мешканців окупованих територій.
Лиман Донецької області був окупований російською армією у травні дві тисячі двадцять другого. Повному захопленню міста передували сильні обстріли та бої.
Это вот интенсивность обстрела, причем, я думаю, стреляют по мне.
В окупації місто жило п'ять місяців. Дмитро залишався у рідному Лимані весь цей час через хворих батька та матір. Він електрик. З дві тисячі тринадцятого року працював у приватній енергетичній компанії, був майстром дільниці. Після того, як місто захопили російські війська, довелося думати, як вижити і шукати шляхи заробітку. Містом почали ширитися чутки, що Лиманська районна електромережа буде запущена і там потрібні працівники. Дмитро вирушив на співбесіду. У ній брали участь ще близько п'ятнадцяти осіб із числа колишніх співробітників. Так званими новими керівниками виявились представники енергокомпанії з окупованої з дві тисячі чотирнадцятого року Горлівки.
Они спросили, кто из вас И Т Р, то есть инженерно-технический работник. То есть им нужно было как бы что, на кого-то, так сказать, положиться. Да. Ну, поднял руку я, потому что я работал мастер, мастером, и поднял руку Воображаев Владимир Александрович, который был тоже мастером, только он по, по воздушным линиям по городу работал.
Оскільки Дмитро був молодшим за віком, представники угрупування Д Н Р призначили його старшим. Так він пропрацював якийсь час, але потім було запропоновано вже офіційну посаду виконувача обов'язків начальника місцевого підрозділу районних електричних мереж. Дмитро не погоджувався, але ДНРівці нібито сказали або так, або ніяк.
Я как бы, ну, не хотел на эту должность соглашаться, но мне должность эта не нужна. Я сам человек как бы по себе, я больше работаю, люблю работать там железом и так далее.
Я просто хотел как бы помочь восстановить вот эти вот линии, и, ну, про-, просто сделать электричество в городе. Вот, потому что вот соседи, там, родственники все, когда будет свет, когда будет свет, когда будет свет и, и так далее. Вот. Ну, мне как бы сказали, что или ты работаешь на этой должности, или не работаешь вообще никак. Просто развернуться, уйти я как бы побоялся, потому что думал, вдруг будут вопросы ко мне.
Колектив під керівництвом Дмитра відновлював електричні мережі, але після закінчення випробувального терміну чоловік написав заяву про звільнення.
И тут как бы, да, двоякая такая ситуация. С одной стороны, вроде бы как бы я там пошел на сотрудничество и так далее. Но с другой стороны, я пошел ради чего? Я пошел ради того, чтобы что-то сделать в городе, чтобы помочь как бы людям, жителям, которые здесь остались. И здесь то граждане Украины остались, они же, что никто не отказывался, правильно? Вот. То есть, как бы, ну, опять же, говорю, ситуация двоякая. Я понимал, как бы, да, что я сделал неправильный поступок, что надо было мне не выходить на работу и так далее. Вот, ну, ну, вот так вот, из-за стечения обстоятельств вот так вот получилось.
Зе Ес У деокупували Лиман тридцять першого вересня дві тисячі двадцять другого. Буквально за кілька тижнів після цього співробітники Ес Бе У затримали Дмитра та оголосили йому про підозру в колабораціонізмі, тобто співпраці з окупантами. Це стаття сто одинадцята з позначкою один Кримінального кодексу України, яка з'явилася у законодавстві у березні двадцять другого на початку повномасштабного вторгнення.
В тюрьме как бы именно ко мне относились нормально. То есть в основном вот даже другие, да, вот уголовники, ребята, которые там по другим там статьям, по убийствам, там кражам и так далее, ну, в основном спрашивают, да, то есть сначала слышат сто одиннадцатая, вот, и коллаборант, все это. Ну, а потом, если вот как бы ему интересно там или что-то хочет с тобой побеседовать, а за что ты? И вот начинаешь ему рассказывать. Ну, те, кто, конечно, как в моем случае, да, там, вот, то есть я, по большому счету, да, ну, плохого ничего не сделал, как бы там никто не пострадал, не погиб из-за меня, нигде ничего, как бы, ну, до меня более-менее нормально относились. Вот. Ребята, конечно, те, которые там сидели за корректировки и так далее, это, конечно, ну, отношение к ним плохое.
У списку дій, які кваліфікують як колабораціонізм, широкий спектр дій, таких як пости в соцмережах із запереченням російської агресії, зайняття посад в окупаційних адміністраціях або передача будь-яких ресурсів окупантам. За коригування вогню та здачу позицій Зе Ес У судять зазвичай зовсім за іншими статтями. І найчастіше ще перед визволенням територій такі люди вже перебувають у списках Ес Бе У. Так само, як і високопоставлені колаборанти. Але буває і таке, що під час стабілізаційних заходів про такі випадки повідомляють місцеві жителі.
Коли Проходить деокупація міста, дуже велика кількість людей самі звертаються до нас і самі кажуть, що хлопці, дивіться, ось я живу тут, мій там сусід, мій знайомий, вони співпрацювали з окупантами, хтось там наводив людей, окупантів на людей патріотично налаштованих, хтось просто заради наживи співпрацював з окупантами, десь когось грабували, мародерили, там в них це рахується нормальним. І тому дуже велика кількість людей звертається до нас, дуже велика кількість людей ініціативно виходить е- свідками.
При цьому оперуповноважений С Б У каже, намагався зрозуміти, у чому мотивація людей, які чинять злочини проти своєї країни.
Це дуже прикро, і коли саме я спілкуюся з такими людьми, я намагаюся розуміти цю мотивацію. І я вам скажу, що вже жодного разу я не почув нічого внятного в тих словах. Я жодного разу не почув якихось обґрунтованих думок, чому людина, чому у людини не було іншого вибору. Вибір завжди є.
Наприклад, Олег, до якого звернулися родичі Дмитра, як до адвоката, не бажає допомагати тим, хто вчинив тяжкі злочини або перейшов на бік ворога.
Есть, конечно, э, свое табу, это защищать тех бывших правоохранителей. В принципе, люди, э, которые предали, нарушили свою присягу единожды, э, они, в, в принципе, не факт, что будут ее нарушать и уже после всего этого.
Ставлення до коригувальників вогню, високопосадовців з числа колаборантів та тих, хто здавав позиції Зе Ес У, зовсім інше.
Отношение людей, в принципе, одно и то же, э, то есть негативное. Люди непонятно что ли, за какие-то копейки, если так это можно назвать, за какие-то материальные блага э, сдавали месторасположение военных подразделений, гражданских э, учреждений, и гибли, гибли украинские люди. И в некоторых случаях довольно-таки много страдало имущество, страдали э, помещения, страдал жилой сектор и очень сильно.
Это плохо, когда человек сдавал, извините, своих, а чужим говорил о том, где и что находится. Это плохо. А такие люди, которые действительно, пускай там улицы убирали, пускай где-то и работали, то же самое гуманитарки помогали раздавать, но это нормально, потому что как-то надо было жить и выживать. Поэтому это нормально. И этих людей, ну за что судить просто, за что? За то, что человек попытался, хотел себе покушать как-то что-то. Даже пускай были в оккупации, но жить-то как-то надо было, и кормить и детей, и семью, и Ну, просто, просто выживать.
Оскільки суд засудив Дмитра до трьох років колонії, а також конфіскував усе майно і заборонив йому протягом десяти років обіймати керівні посади та обслуговувати електромережі, це викликало обурення у частини мешканців Лиману. У Дмитра на момент його ув'язнення вдома залишалася вагітна дружина, але суд не взяв це до уваги, тому всі небайдужі люди надавали підтримку сім'ї електрика, поки він був під вартою. Хтось приходив і рубав дрова, а адвокат Олег намагався привернути увагу до цієї і подібних справ.
Те, кто находился в оккупации, в принципе, да и многие те люди, которым надо отдать должное, которые комментировали эти многочисленные статьи в Украине и за ее пределами, соглашались с тем, что не, не, нельзя так строго наказывать тех людей, которые сотрудничали с властями так званых Д Н Р. Опять же, они сотрудничали не из того, что хотели наживиться. Дмитрию уже не было, в принципе, куда стремиться к повышению, тем более, что он работал на руководящей должности до активных боевых действий на территории Украины.
Але індустріальний суд міста Дніпра, на думку адвоката, не взяв до уваги надані докази та позицію Дмитра. І, як стверджує Олег, заздалегідь виніс вирок. У цьому можна було переконатися з огляду на неточності у документації.
Начиная с того, когда следователям был неверно указан момент оккупации, момент деоккупации города Лиман в прошлом году и некоторых нюансов, то, что касалось непосредственно исполнения обязанностей моим подзащитным, а то, что он не осуществлял никакую коммерческую деятельность, связанную с материальными затратами, которые, с деньгами, которые шли на помощь Д Н Р, Л Н Р. Также целенаправленно мой подзащитный не давал команду и, соответственно, работники не подключали органы управления Д Н Р, то есть полицию, комендатуру, органы, так сказать, местной власти.
Не погодившись із вироком, Олег подав апеляцію. На щастя, для підзахисного її розглянули, і вирок був значно пом'якшений. Його замінили на два роки умовно, без конфіскації майна.
Опять же, он совершил не тяжкое преступление, каких-либо последствий вредных для него и для страны Украина не наступило, никто не пострадал, он лишь пытался как-то обеспечить жизнедеятельность города Лиман.
Кроме того, что здесь были оккупанты, здесь находилось больше девяти тысяч местного населения, которое надо было тепло, свет, э, газ и все остальное.
Дмитро погодився з рішенням суду і поки не знає, як далі діятиме прокуратура. Але згідно з Женевською конвенцією, медики та комунальники взагалі не підлягають суду. Тому питання внесення змін до закону про колабораціонізм порушується досить часто і журналістами, і правозахисниками, та депутатами Верховної Ради.
Хотя были и негативные отклики, то, что касается непосредственно коллаборантов, ну, это мнение каждого. Опять же, кто пережил оккупацию, я так думаю, еще долго не может понимать и слышать тех, кто также наоборот, тех, кто находился вне оккупации.
Ця байка про те, що всі люди, які залишились під час окупації міста в тому місті, то всі сепаратисти. Ні, це далеко не так. Кожна людина, яка не змогла виїхати, ну, в них не, в них не є обов'язково якісь там сепаратистські, колабораційні або ще якісь нахили. Просто є люди, які психологічно десь внутрішньо не готові. Це стосується переважно людей похилого віку, які просто не готові покинути свою домівку, вони не розуміють, куди їм їхати, вони не розуміють, що, що там з ними буде.
Правозахисниця Альона Луньова каже, що зараз три чверті справ стосуються людей, які не вчинили жодних тяжких злочинів. Організація «Зміна» провела масштабне дослідження, вивчивши близько семисот вироків, що стосуються різних частин законів про колабораціонізм.
Тим, що ми, ем, вибачте таке враження, штампуємо справи заради статистики проти людей, які, наприклад, за умов, коли ем, не було влади, да, всі покинули територію, залишилися і для того, щоб допомагати людям виживати, розповсюджували там якусь гуманітарку чи виступали комунікаторами між громадою і окупаційною владою. Все-таки така відповідальність має бути зваженою. І в тому числі мають бути зважені перспективи реінтеграції. Зараз цього ми не бачимо.
При тому, що значна частина справ заводиться проти комунальників чи шкільних вчителів, багато справжніх високопосадовців з числа колаборантів втекли до Росії під час деокупації українських територій. Також юристка наголошує, що у нинішньому законодавстві немає точності у класифікації колабораціонізму, і це спричиняє труднощі у роботі правоохоронців та суддів.
Якщо ви добровільно перейшли на бік ворога, так, безумовно, ви маєте понести відповідальність. Але, але так, як зараз виглядає стаття Кримінального кодексу, ми фактично просто займаємося залякуванням мешканців окупованих територій, тому що Російська Федерація використовує нашу статтю, вона обіцяє людям, що коли Україна відновить територіальний контроль над територією нині окупованою, то всі люди, які там проживали в окупації, сядуть в тюрму.
І насправді зараз це останнє, що потрібно державі України, втрачати лояльність людей, які живуть в окупації і чекають на Україну.
На жаль, поки не буде внесено правки до нинішнього закону про колаборантів, швидше за все людям, які залишаються на непідконтрольній Україні території, доведеться приміряти на себе дії цієї статті. Адже не завжди можна точно довести намір людини, що знаходиться з іншого боку лінії фронту. Можливо, її життю погрожувало, або ж людині нічого не залишалося, як вийти на роботу, щоб прогодувати сім'ю. З іншого боку, суспільство має запит на справедливе покарання тих, хто дійсно перейшов на бік Росії і чинив злочини проти України.